Завершились урочисті дійства на честь різдвяно-новорічних свят у Харківському обласному палаці дитячої та юнацької творчості. Проте вистава «Казка старого млина» зацікавила не тільки харківських журналістів, але й гостей з Києва. Новорічна вистава не має аналогів у сучасному театральному репертуарі. Її унікальність в тому, що створена вистава юними учасниками гуртків Палацу піонерів.
Там за туманом між хмар і хмаринок, ніби розсипаних в небі пір'їнок,
Цього року рішення провести різдвяні та новорічні свята по-новому належало дітям-гуртківцям. Режисер вистави Наталія Майорова запропонувала різні теми, але, відчувши серйозний настрій у колективі, зосередилась на ідеї створити виставу «Феєрію». Як кінцева мета, за підтримкою всього художнього колективу, поєднати фольклорно-обрядові дії з сучасною пластикою, хореографією та вокалом, додати відеопроекції та кліпи.
Ніч огортає, шлях чарівний у небі сія, щоб здійснилася мрія твоя.
На основной площадке, на главной сцене работают девять коллективов. И это народные художественные коллективы. Их уровень уже не оспаривается. Когда хор, народный художественный коллектив «Хор Скворушка» под руководством доцента, кандидата наук Ивановой вышел на сцену, мы решили, что такой потенциал, такой вокал нужно показать широкому зрителю. И те люди, более девяти тысяч человек, которые прошли за наши новогодние утренники, прикоснулись к этому высокому искусству.
Режисер вистави Наталія Майорова, а також художній керівник палацу і автор музики до вистави Геннадій Фролов здійснили драматургічну і літературну редакцію. Різдвяну казку готував весь колектив палацу на чолі із автором п'єси та виконавицею головної ролі Крупинички Юлією Тулуповою. За сюжетом діти проходять весь річний обрядовий цикл. Вони мають посадити зерна, зібрати врожай та випекти коровай. У цьому їм допомагають старий млинар, чарівник та мавпи, що втілюють енергії чотирьох стихій і чотирьох пір року.
Ходила, ходила все Шукала папороті квітку на кохання. Ходила, ходила, ой, шукала, щоб зачарувати Івана. Ходила, ходила, ой, шукала з вечора до рана.
Мы отталкивались от народных мотивов, от э, мотивов э, вот, народных разных действий, обрядов, э, от песен того же вот народного коллектива хора «Скворушка», э, от различных вот э, обычаев, может быть, украинских, опять же, Купала, весна, лето, от четырех сезонов. Вот. И вот так вот оно все очень-очень гармонично соединилось в том, что есть какие-то ценности, которые есть, были и будут всегда. Это семья, труд, хлеб и солнце. И так вот оно соединилось в такой сказке.
Сьогодні подібне звернення до витоків культури називають актуальним. При цьому оновлюються і аналітичні дослідження. Так виникла концепція «Україна не є транзитною, порубіжною чи межовою». Це органічна у своїй основі західна частина православно-східнослов'янської цивілізації. Мабуть, тому її фольклорно-етнічні засади у творчості притаманні багатьом регіонам.
Діти краще від нас, дорослих, зараз помічають цю тенденцію, тому що я цікавився у колег з різних міст України. Ця тенденція зараз є природньою для всіх міст. І Львів, і Донецьк в тому числі, і е, наш Харків зараз, і Київ теж звертаються саме до е, витоків, до витоків нашої народної творчості. Тому, е, з одного боку, це було дійсно несподіванкою, а з другого, з іншого боку, це було дуже приємно, що наші діти настільки зараз е, освічені, настільки вони в струї сучасності, що вони навіть нам, дорослим, підказують, яким шляхом нам треба йти.
На жаль, і досі розповсюджена думка, що етнографічний та аутентичний фольклор не вдається відтворити на сцені та шоу-виставами. Завжди професіоналам дорікають у поверхньому підході. Казка старого млина – стилізований фольклор, що вдалося створити для сцени, і вона є самодостатньою. Після свят виставу повезуть на різні фестивалі України та за її межами. А ще тривають переговори щодо виступу на великій сцені театру імені Шевченка.